В ефірі телепередача «Спортивне життя» і я, Маяк Таня. Сьогодні в нас в гостях Пастушин Софія і Гейко Тетяна. Вихованцями якого гуртка ви є?
Ми є вихованцями гуртка карате до Шотокан будинку учнівської творчості міста Червоноград Піхочка Володимира Гнатовича.
Як довго ви займаєтесь у цьому гуртку?
Почала займатися я в 10 років. Була в гуртку я одна дівчина, але 2 роки тому почала займатися Софія. В загальному я займаюся 6 років.
З яких змагань ви нещодавно повернулися?
Ми нещодавно повернулися з Києва з змагань Кубка світу, на якому ми здобули перші і третє місця, в командному третє, в командному перше місце, а Таня зайняла третє місце в індивідуальному куміте.
Скільки було учасників змагань?
Було 12 країн і понад 400 учасників.
Чи важко вам далася перемога?
Ця перемога вдалася важко, тому що були дуже сильні команди. Ми думали, що ми в них не переможемо, але потім приклали свої зусилля і перемогли.
Що вам дали ці змагання?
Ці змагання нам дали багато досвіду. Ми побачили, як виступають інакші дівчата.
Суперниці були дійсно дуже сильні. Були учасниці з України, яких ми знали дівчат. Їм не вдалося взяти, ну, деяким дівчатам не вдалося взяти ніяких, ну, перемог не було в них. Ми знайшли ще багато друзів і надіємося, ми ще з ними зустрінемося на якихось змаганнях.
В яких змаганнях ви ще брали участь?
Ми брали ще в змаганнях Кубках області, Кубок України, Кубок Європи. Ми також там старалися займати якісь місця, і нам це вдавалося. Змагання також були тяжкі ті.
Але ми вигравали їх.
Що би ви ще сказали своїм ровесникам наостанок про цей гурток?
Щоб вони не втрачали дарма час, щоб вони займалися спортом.
Саме головне в цьому спорті не боятися і здобувати якихось перемог.
Сьогодні в гостях нас були переможці Кубка світу Пастушин Софія та Гейко Тетяна. Це була телепередача «Спортивне життя» і я, Маяк Таня.